Всім доброго дня. Посадив такі чубуки, різні сорти. Який сорт? Такий як Лора, фуршетний, гурман ранній, по-моєму, ще якісь по два рядочки. А так всіх по 5 чубучків. Таким чином ось поливається він вилами, там дірочок наробив у пленці. Кинув шлангу, і воно дощем набралося воно, тонна бочка води. І відкрив, і самотьоком вибігла сюди. Отак от. 24 сорти винограду тут. Вже трошки погодні умови, звісно, дали про себе знати. Холодно було довго. То ще щось, то жара. І ще листя не пустили. Ну, бруньки такі вже. Ось, не знаю, видно. От брунічка вже така. Ну, такі вже хороші. Щось та й прийметься. Так от. Там вже 5 саджанців висадив. Так от.